Обласне футбольне дербі, порожні трибуни і сухий результат. Куди пливе сумське плавання? Арена чемпіонів розповідає про басейни обласного центру і дитячий спорт. І про турецький тріумф сьогодні відверто розповідає головний тренер збірної України з панкратіону Сергій Чередніченко. Арена чемпіонів в ефірі телеканалу СТС. Я, Дмитро Шпірков, вже готовий розповісти вам про найголовніше зі спортивного життя Сумщини. Футбольне дербі в першій футбольній лізі приймала Охтирка. Нафтовик і ПФК Суми до очного протистояння підходили у поганому настрої. Обидві наші команди у цьому сезоні зірок з футбольного неба не хапають, а напередодні цієї гри опинились насправді перед зоною вильоту. Чим завершився матч сусідів і чому вибори впливають навіть на футбол, ми дізналися у нафтовій столиці Сумщини. За годину до матчу біля стадіону «Нафтовик» нелюдно. Матч на будній день перенесли через вибори.
Попит поки невеликий, але ми надіємося, що народ у нас піде. Квитки у нас по 6 і по 10 гривень.
Без абонементів, але зі своїми квитками. Олександр Григорович називає три кодові цифри – це сектор, ряд і місце. І за мить тримає в руках перепустку на матч.
Сьомий сектор, 11 ряд, 23, 24, 25.
Чому саме там?
А ми постійно, ну як уже, типу, повір'я такого, щоб підтримати, щоб не туди, не сюди. Якщо, ну, щоб воно, як сказати, щоб чи виграли, чи як. Ну, На фарт, да, вже постійні міста.
На фарт? На футбол на двох колесах. Велосипеди в Охтирці дуже поширений вид транспорту. Площа перед стадіоном перетворюється на велопарковку, а вболівальники з досвідом в кулуарах сперечаються щодо прогнозів. Це вірна ознака наближення стартового свистка.
Скільки ось ігор подряд сунуться, сунуться. Що в команді, непонятно. Начали класно, а потім пішло, пішло.
А ви що скажете, який ваш прогноз?
1-0 Охтирка. Може, то Виграє.
Виграє чи програє? Виграє?
Да.
Навіть щодо авторів забитих м'ячів мають припущення.
Иван Сондей или Войцеховский.
Прогноз майже в точку. Ці двоє справді могли забивати. Іван Сондей вигриз м'яча у Гребенюка, переклав під ліву ногу і віддав у штрафний майданчик. Розгубленістю всіх навколо міг скористатися Влад Войцеховський, але пробив у голкіпера Сум Важинського.
Не видел ворота, я уже бил просто в ворота, там, ну, не направлял никуда.
Не повезло просто, что во вратаря попал.
Нафтовик до перерви загострював переважно завдяки стандартам. Гості ж пропонували свій футбол із коротким та середнім пасом. Як у цій атаці Лебеденко додав швидкості і помітив Єрмаченка праворуч. Уже той лівою ногою продовжив на Богачова. 16-й номер цілив у дальній кут, але не поцілив у ворота.
Наверняка бил, но нужно бить точнее, нужно бить в дальний угол или в ближний, но уже наверняка.
У другому таймі грали вже під світлом прожекторів із підтримкою активних вболівальників господарів, які прийшли на свій сектор лише по перерві. Навіть із ними матч наживо подивилися лише 250 глядачів. На полі ж іноді було грубо, прутконогого Лебеденка хто тільки не бив по ногах. Що тут поробиш? Матч то принциповий.
В дерби очень тяжело играть на такой позиции, как я, атакующий. Защитники очень много внимания уделяют.
Захист у цій грі свою роботу виконав. Матч закінчився без голів. Очки сусіди поділили, залишившись поруч і у турнірній таблиці, точніше, біля її дна. Суми 14, Нафтовик однією позицією вище. Насправді ж до цієї гри обидва наставника підходили із відчутними кадровими проблемами. Юрій Ярошенко не міг розраховувати на дискваліфікованого Олександра Ігнатенка. Через це позицію в опорній зоні вперше у цьому сезоні зайняв його тезка Олександр Томенко. Переконаний, що Ярошенко хвилювався щодо такого рішення. Томенко до цієї гри відіграв один матч, не надто успішний в кубку, до того ж на іншій позиції. Але екс-гравець Ворскли в Охтирці відіграв настільки надійно, що тренерський штаб ПФК Суми напевне матиме приємний головний біль напередодні найближчого матчу. Справа в тому, що доведеться обирати, кого з тріо Ігнатенко, Томенко, Брікнер варто ставити в основний склад.
Первый раз Томенко Саша вышел в опорной зоне, и, по крайней мере, то, что мы неделю с ним разговаривали, и то, что хотели видеть, ну, он прекрасно сегодня реализовал. Единственное, что во втором тайме, поймите, это игрок, тот связующий, от которого идут начало атакующих действий. Во втором тайме вы видели, что он очень наелся, у него игровой практики не было, но он в обороне очень хорошо сыграл, а вот именно в организации начала атакующих действий мы здесь где-то, в общем-то, подсели.
Томенко класно зіграв поки тільки в одній грі, а от Іван Брікнер суттєво додав у порівнянні з попереднім сезоном, і це тенденція. Іван розкрив себе на тій позиції, яка йому справді зручна. Я так розумію, що тренер дав йому більше свободи в атаці, і молодий хлопець, що називається, розкрився. Брікнер знайшов на полі спільну мову із Лебеденком, і атака, в першу чергу саме атака, у Сум стає дедалі цікавішою.
Зіграли нормально. 1-1 – це для нас нормальний результат на виїзді. Ми, я думаю, всі задоволені цим.
Будемо працювати далі.
Я очень доволен Ваней Брикнером, как он движется. Я очень доволен сегодняшними действиями Томенко Саши. Ну и у нас есть Игнатенко Саня, который действительно такой парень конструктивного, в общем-то, плана. Мы к этому идем, мы хотим, чтобы у нас конкуренция была. Единственное, то, что у нас травмированных многовато на сегодня. Ну а так, видите, мы к концу, так сказать, первого круга приходим в более-менее к той игре, которую мы хотим видеть, а хотелось ее, наверное, с первых туров видеть. Поэтому для анализа у нас очень много работы.
Свої проблеми перед дербі були у нафтовиків. Двоє традиційно дуже активних флангових футболістів. Брати-близнюки Пасічі у грі з Сумами вийшли на незвичних, ну принаймні для мене, позиціях флангових захисників. Згадуємо про дискваліфікацію Валерія Сторубльовцева, а тому виходить, що сухі нулі в цьому матчі – це цілком прийнятний результат для команди Книша.
Братья Пасичи, они, в принципе, были фланговыми атакующими футболистами. Жизнь заставила сделать из них защитников. Это навыки. С другой стороны, Билый и Вичтомов, защитники, сейчас играют впереди. И не имея навыков завершающей в стадии атаки, они тоже, як кажуть, марнували моменти. Поэтому, ну, жизнь заставляет так распоряжаться.
Не тільки в аудиторіях, але й на футбольному полі. Студенти СумДУ в Києві стали чемпіонами України серед університетських команд. Хлопці з класичного вишу на груповому етапі були сильнішими за колективи Тернополя і Кам'янця-Подільського. Найбільш емоційним став півфінальний матч, у якому сумчани переграли дуже сильну команду столичного «Інфізу» в серії пенальті. Фінал теж був непростим. Другий тайм вмістив у себе три голи, два з яких забили сумчани. Перемога 2-1 у матчі і універсіаді загалом. Обидва наші м'ячі у фіналі забив Дмитро Ігумнов.
На поле.
Забивати, каже, завжди приємно, але найголовніше – це командний результат.
Это тоже как бы так мелко. Мы попали на Киев. В автобусе пели песни, очень дружно все, хорошая атмосфера, то есть коллектив у нас хороший, и мы всегда как бы не настолько громко, скажем так, отмечаем, но запоминающийся.
Далі ж про міні-футбол, до того ж жіночий. Об'єднана сумська студентська команда у черговому турі вищої ліги приймала біличанку з Ірпеня. Команду, представляти яку зайвий раз нікому не потрібно. Це найкращий жіночий колектив України останніх сезонів, і тут жодного перебільшення. Свою силу і перевагу гості справою довели в першій половині гри. Чотири сухих м'ячі до перерви, і другий тайм, здавалося, перетворився на якусь порожню формальність. Сумчанки ж спромоглися двічі забити у другому таймі, але й пропустили підопічні Шумила ще двічі.
І поступилися із пристойним, як для матчу із таким суперником, рахунком 2-6.
У вас зараз тренер, скажімо, дуже потужно працює в плані тактичної підготовки команди, це вкидається в очі зразу.
Ваш опонент, головний тренер Біличанки, констатував, що помітив разючу різницю у діях вашої команди, наголосивши на тому, що ви, як тренер, так йому очевидно, працюєте дуже багато над тактичною підготовкою своєї команди. Розкажіть, над чим саме працюєте і як прививаєте тактику вашим дівчатам? Чи справді багато уваги приділяєте саме тактичній підготовці?
Да, очень много уделяем тактике, стандартам. Самая первая задача – это игра один в один. Не проиграть один в один и обыграть один в один. Вот весь футзал.
Ну, враховуючи старт сезону, які завдання ви особисто як тренер ставите перед своїми дівчатами і про який підсумковий результат зараз говорять у команді?
Еще как бы одна игра осталась первого круга и 5 игр второго круга. Поэтому еще тешим надеждами, что мы будем в четверке и потом дальше будем бороться за первое место. Там уже плей-офф такое.
Яка головна різниця за сьогоднішнім матчем, який висновок ви зробили між вашою командою і між Біличанкою? В чому така основополагаюча різниця?
Вроде бы <laughs> девочки, две ноги, две руки. Что там, что там, может быть, не то, что может быть. Я не хочу говорить, что опыт — это такой банальный случай. Все говорят: опыт, опыт. Ну, действительно, они приехали как чемпионы, они знали, что они должны выиграть, и играли.
Поділили очки. Свої виступи у першій лізі групи А вищої ліги сумська команда СумДУ-2 розпочала двома домашніми матчами з новачком всеукраїнських змагань – харківським колективом МЛК. Розшифровується ця абревіатура цікаво і неочікувано. «Моя любимая команда». Підопічні Ковальова були гостинними господарями і очки із гостями поділили. У першій грі сумчани вирвали перемогу із різницею в 3 залікові бали – 62-59, вигравши заключну чверть із просто неймовірним рахунком 22-6. Наступного дня гості теж поступилися в останньому ігровому відрізку, але до того забезпечили собі дуже впевнену перевагу – 61-68 і очки поділили. За два матчі 29 залікових балів набрав новачок сумських студентів Сергій Глинчак. Про волейбол піде мова далі в арені чемпіонів. Хімпром СумДУ саме повернувся із Хмельницького, який приймав перший етап Кубку України. У квартеті команд після двох турів визначилися ті, хто продовжить турнірний шлях. Це господарі хмельницький «Новатор» і наші хіміки. Після того, як сумчани і хмельничани розібралися почергово із лубенським фаворитом і дублем Юракадемії, очна зустріч фаворитів визначала хіба що переможця квартету. Ним за підсумком матчу з п'яти партій став «Новатор». Хімпром же пішов кубком далі з другого місця.
На тижні в Сумах пройшов представницький турнір з дзюдо. Його присвятили пам'яті сумських воїнів, які загинули на сході країни. Вихованці більше десятка спортшкіл виходили на татамі сумського Олімпу. Про їх історії розповідають наші журналісти. Перша сутичка змагань і одразу ефектний кидок. Його проводить охтирчанин Максим Винник.
Я привів прием подхват, я тренирую его уже год и 6 месяцев.
Любимый его бросок. То есть на остановочку дал, чтобы взял захватик хороший свой выбрал, за собой повел, сделал сразу атаку.
Тим часом на сусідньому татамі харків'янин Саша Ражба веде цікавішу боротьбу зі своїм опонентом. Сутичка триває значно довше і нарешті переможець визначається.
В этой схватке у меня получилось зацеп. У меня получился, меня его, ну, долго учили, ну, это для меня сильный прием.
Усього ж цей турнір пам'яті загиблих сумських захисників зібрав більше 300 спортсменів з районів Сумщини, а також Київщини, Полтавщини і Харківщини.
Сумщина стала настоящим центром дзюдо, центром всеукраинским. Наши ребята выигрывают соревнования разных уровней, на уровне Украины, Европы, мира. И к нам ездят спортсмены для того, чтобы набраться и мастерства, и посмотреть, перенять опыт.
А це підростаюча надія сумського дзюдо Дмитро Цюх. Сьогодні він не на татамі через травму, опановує роль диктора-інформатора.
Моя непосередньо задача – це визивати сьогодні учасників. Я хвилююсь, звичайно, це вперше. Ну, опит буде мені на все життя.
Спорт чи розкіш? Із початком опалювального сезону свої двері поступово відкривають сумські басейни. Прийняти містян на доріжках вони готові за гроші. Для дорослих плавання – це здебільшого можливість підтримати фізичну форму. А от для дітей басейн – це можливість. Можливість реалізувати себе в спорті. Однак сумське плавання сьогодні існує швидше наперекір, аніж завдяки. Пірнула у цю тему і арена чемпіонів. Дар'я Василенко – спортсменка молода, але вже показує на воді один з кращих результатів в області. Попри свій юний вік, працює сумська золота рибка на доріжці наповну.
Я занимаюсь 7 раз в неделю, каждый день, по 2 часа.
Не набридає?
Не.
Дітей, які б займалися саме спортивним плаванням, у Сумах щороку стає дедалі менше. Число таких не перевищує 4 десятки, кажуть спеціалісти. Парадокс в тому, що єдина спортшкола із відділенням плавання – це КДЮСШ номер 1, свого басейну немає. Тренуватися банально немає де. Помножте це на проблему кадрову, бо в обласному центрі лише один справді фаховий тренер, і отримаєте добуток реальності.
Всі інші люди, які займаються з дітьми на воді, це або інструктори, або викладачі вузів, або учителі.
Два раза по 25 дельфинов в полной координации и руками, и ногами.
Ця тренер Лариса Шепіль сьогодні працює зі своїми підопічними в басейні «Динамо». Хоча не так давно вчила дітей плавати в 17-й школі.
Тренировки проходили с утра и до самого вечера. Сейчас школа нас как бы выставила на улицу, и школа поэтому, где найдет место, где кто, какой вид спорта нашел место, там и занимается.
А ось він, басейн 17-ї школи, який спеціалісти хотіли б бачити місцем, де тренуються талановиті сумські плавці. Та директриса телефоном всі звинувачення в упередженості відкидає. Плавати тут можна лише в опалювальний період, а тренери КДЮСШ, каже, працюють, щоправда, з учнями цього закладу.
У нас 2000 дітей і займаються 17 школа. За вибором у секції можуть інші туди поступити, за вибором секції. А так, басейн для школи 17.
Шкільний басейн на секцію, нехай і не безкоштовно, перетворити можна. Навіть у сумських реаліях доведено сьомою школою. Тут працюють три викладачі і зі школярами, і зі спортсменами.
Понимаем систему, как работать, когда школа работает в системе первой и второй смены. Мы с тренерами на взаимной договоренности, мы просто, если тренер тренирует на первой смене, он забирает детей со второй смены. Если тренер на второй, забирает детей с первой смены. Вот, и мы так уже из года в год вот, совместно все вместе работаем, вот, и дети достигают результатов.
Щоправда, результати показують лише одиниці, і на всеукраїнському тлі вони здебільшого виглядають відверто посередньо. А плавання на Сумщині тим часом перетворюється на спорт для багатих. І тепер розмова про панкратіон. Днями збірна України з цього виду спорту приїхала з Туреччини. Майже два десятки вихованців сумської школи увійшли до складу головної команди. Фактично всі повернулися з медалями. А до того ж, в загальному заліку чемпіонату світу наша команда, яку очолював Сергій Чередніченко, стала першою. Саме з тренером ми і поговорили відверто. Сергій Вікторович, ну знову дуже масштабний світового рівня старт, і збірна України повертається із масштабного старту із величезною кількістю медалей. Як можете оцінити виступ своїх, в тому числі підопічних, і збірної України загалом?
Ну, я оцениваю результат выступления наших спортсменов в составе сборной Украины на отлично. Вот. Выполнена задача, считаю, на 100%. Были у нас и чемпионы, и призеры, но практически все спортсмены вернулись в свою страну с медалями. Некоторые спортсмены завоевали по две, по три медали разного достоинства. И сумчане в составе сборной также внесли большой вклад, вот, для того, чтобы сборная Украины стала в разделе Tradition восьмикратными чемпионами мира.
Ось цей турецький чемпіонат світу з панкратіону, він, на вашу думку, найуспішніший все ж таки в історії сумського панкратіону?
Да, действительно, этот мировой чемпионат, он и для сумчан был успешным, вот, и наиболее успешным он был для Украины в целом.
Протягом року ось цього ми неодноразово з вами говорили про те, що у сумському панкратіоні назріває зміна поколінь. Так, чимало молодих людей з'явилося, чимало людей, ну, були через різні причини вимушені залишити кар'єру, залишити так великий спорт. Виходить, за результатами цього чемпіонату світу, що зміна поколінь відбулася успішно у сумському панкратіоні.
Ну, я скажу, здесь на этом чемпионате был синтез поколений. Вот, были и ветераны, и молодые. И, в общем, выступили успешно как ветераны, так и молодежь блеснула. Вот, заслуженный мастер спорта, два заслуженных мастера спорта Баранов Дмитрий и Гузев Сергей, они показали, что они еще в строю, вот, и позиции свои уступать не хотят. Ну и блеснули молодые звезды, такие как Никонец Денис, он завоевал две золотые медали. Вот, Скрипник Светлана, она три медали, одна из них золотая, две серебряных. Поэтому молодежь, та, которая юниоры, там Христыч Ярослав, Таранушенко Вячеслав, Сумский кадетский корпус, они также заявили, что через пару лет они уже будут в составе сборной Украины взрослой.
Ну, так сталося, в принципі, що Суми, так, це справді центр українського панкратіону. І ось запитання таке вам дещо філософського характеру, до речі, яке я дуже давно хотів вам поставити. Як так відбувається, що Суми, ну, маленьке фактично місто, навіть в рамках України воно невелике, але наша школа панкратіону, вона, ну, без перебільшення є, напевно, кращою в Україні, але однією з кращих. І однією з кращих у світі. Це справді без перебільшення. У чому секрет, розкажіть?
Ну, Сумы вообще славятся единоборством. Это очень сильный город в плане единоборств. Здесь развивается не только панкратион, здесь хорошо развиваются такие виды единоборств, как кикбоксинг, неолимпийские виды спорта, фрифайт тот же и так далее. Но панкратион почему на таком уровне? Это благодаря тренерскому составу. В составе в этом работает сегодня уже 5 заслуженных тренеров Украины. Вот, и люди на своем месте. У нас на базе Института физической культуры развивается эта специализация. Нигде в Украине нету ну, ничего такого наподобие. Вот, поэтому студенты, вернее, ученики, которые в детско-юношеской спортивной школе начинают, приходят к нам, получают здесь специальность по панкратиону и дальше идут работать тренером, передают эти навыки. То есть уже работает целая система. Вот, поэтому и получаются, ну, такие успехи.
Повертаючись до чемпіонату світу, який завершився у Туреччині, чимало країн там було представлено. До речі, як складалися у вас стосунки із історично також дуже сильними панкратіастами росіянами, як спілкувалися з ними, з тренерами, зі спортсменами?
Ну, это основные наши конкуренты на самом деле. Вот, и было по-разному. Вот, были и судейские, скажем так, у них предвзятое отношение у российских судей. Также, ну а с тренерами российской сборной у нас отличные отношения, мы нормально общаемся, вот, со спортсменами также. Но некоторая напряженность чувствовалась, и в грэпплинге они заняли первое командное место, в традишне мы, там, где мы всегда, скажем так, законодатели моды, мы заняли первое командное место. Ну, в принципе, болельщики также между собой конкурировали. Одни кричали «Россия», наши кричали «Украина», поэтому, ну, было интересно. <laughs>
Знову в контексті чемпіонату, ось протягом чемпіонату ми з вами так спілкувалися у Фейсбуці, і ви говорили про те, що я говорю, ну там успіхи вам, медалі, так ви говорите, медалі обов'язково будуть. Це така ваша впевненість, місцями, можливо, навіть самовпевненість. Це свідчення того, що ви знали, що збірна України провела нормальний тренувальний збір напередодні чемпіонату, чи це така впевненість у своїх підопічних, яка чимось іншим обґрунтована?
Ну, скорее всего, второе. Вот, это уверенность в моих воспитанниках. Они сборы мы провели, но это не того уровня сборы, которые хотелось бы на самом деле, чтобы получала сборная. Вот, если анализировать сборы, те, которые проводила российская сборная на базе олимпийской базы в Новогорске, то мы проводили сборы именно в этом зале. Вот, ну, все спортсмены как бы не жалуются, они едут туда за медалью, и несмотря ни на какие там ну, где-то недостатки, вот, они идут до конца, и я был уверен, что спортсмены наши будут на пьедестале, вот, потому что результаты чемпионата Европы предыдущего показали, что мы на уровне, и я уверен был, что на чемпионате мира также, ну, мы покажем хорошие результаты.
На сам кінець, до речі, таке дещо гумористичне запитання. Я готувався до інтерв'ю, намагався полічити кількість медалей, яку ваші підопічні здобули, збірна України взагалом. Ну, не одразу вийшло, ви самі кількість знаєте, яку взяли.
Ну, я знаю за сумских спортсменов это 25 медалей. 25 медалей. Вот, все спортсмены, а их было 17 человек, принимало участие в этом чемпионате мира. Так.
Пристойний результат. Вітаємо вас.
Спасибо. Спасибо.
Це все про сумський спорт на сьогодні. Чекаю вас на нашій арені чемпіонів за тиждень. Живіть спортивно.